Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про матчі чемпіонату України, а саме про складні перемоги «Динамо» та «Шахтаря», що відбувається у першій та другій лігах та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почну з матчу «Оболонь-Минай», де була зафіксована бойова нічия 1-1. Напевно, найцікавіші матчі у чемпіонаті України є ті, коли грають аутсайдери, яким немає нічого втрачати. І саме такими є «Оболонь» та «Минай», і для них цей матч був дуже важливий, тому що цей поєдинок можна цілком назвати за 6 очок. І у той самий час, що дуже важливо для вболівальників, ці команди не намагалися якось обережно грати, типу, цей результат дуже важливий для нас, а тому хоча б нічия. Але ж ми розуміємо, що у даному випадку нічия – це найгірший результат для обох команд, тому що для них нічия – це майже поразка у порівнянні з іншими командами. Ну а найцікавіше почалося вже з перших хвилин, коли воротар «Оболоні» Рибка отримав пряму червону картку після перегляду ВАР, тому що вийшов дуже далеко і зіграв дуже жорстко. Ну, ми всі прекрасно знаємо, що цей воротар частенько грає у такий жорсткий футбол у порівнянні воротарів. Ця червона картка, звичайно, змінила хід поєдинку, тому що якщо на початку десь навіть «Оболонь» більше тримала м'яч та більше атакувала, то після цього це був Минай, який і контролював, і створював багато моментів, де у підсумку заробили пенальті. І ось тут я хочу зупинитися на пенальті Минаю. Звичайно, що стосується самого пенальті, то питань взагалі немає. І порушення було, і перебивати було за що. Але був дуже дивний коментар від головного тренера «Оболоні» Валерія Ващенка, який не розуміє, чому взагалі перебивали пенальті. І ось як прокоментував Валерій Ващенко цей пенальті. Та за лінію насправді всі виходять. Якщо будемо сантиметри міряти, то тут футболу буде мало. Десь в штрафній хтось когось тримає. На це теж можна закривати очі та ставити пенальті. Це не балет, а футбол. Там гравець розбігається і б'ється об нашого футболіста. Я зараз теж розбіжусь і в стінку головою вдарюсь і скажу «дайте пенальті». Це теж саме. І зрозуміло, що цей коментар був даний на емоціях після того, як «Оболонь» втратила очки, де, якщо вони хочуть залишатися, вони зобов'язані перемагати, але у той самий час він повинен розуміти, що такі моменти зараз, коли ми маємо ВАР, а саме червоні картки, голи, пенальті, усе це буде ретельно переглядатися. А тому, якщо воротар порушив правила, коли при пенальті він вийшов за лінію до удару, то, звичайно, будуть перебивати до тих пір, поки не заб'ють, або поки він просто не буде стояти за лінією.
Одразу Оболоні вдалося зрівняти рахунок, і після цього, коли ще Минай отримав також червону картку, матч був просто як гойдалки, тому що то одна команда створювала моменти, то інша, а тому, звичайно, за таким було приємно спостерігати. І вийшов цікавий матч. Хоча у підсумку це був незадовільний результат для обох команд. Друзі, також хочу нагадати, що в мене телеграм-канал, де я частіше публікую новини про український футбол та пишу дуже важливі новини. Тому підписуйтесь на мене, посилання залишу у закріпленому коментарі. А ось в Олександрії «Динамо» перемогло містян з рахунком 1-0. Це міг би бути класичний матч для київського «Динамо», коли вони мали безліч моментів у першому таймі, але у підсумку через червону картку та, знову ж таки, нереалізацію моментів втратили очки через самих себе. Але у підсумку добре, що у Шовковського є Бражко, який повністю створив цей гол, тому що саме він відібрав м'яч у центрі поля у Олександрії, і після цього разом з Шапаренко і забили цей гол. Звичайно, він ще й красивий. Взагалі, що стосується Володимира Бражка, то прекрасно видно, як він вже переріс ось цей рівень, коли «Динамо» грає проти таких команд, як Олександрія та інших сусідів у турнірній таблиці. І якщо у президента «Динамо» Суркіса та його родини будуть проблеми з грошима, то прекрасно видно, що «Динамо» ще поживе багато років, тому що є активи, завдяки яким можна жити ще декілька сезонів, і Бражка наразі, як на мене, можна продавати як мінімум за 15 мільйонів євро. І це при тому, що попереду Євро 2024, де, скоріше за все, він буде основним гравцем. Також, можливо, поїде і на Олімпіаду, якщо не буде основним на Євро, бо там може грати Степаненко. Ну і також, якщо «Динамо» хоча б непогано виступить там у Лізі конференцій, якщо туди потрапить, то це також підвищення у ціні і, знову ж таки, 20 мільйонів для «Динамо» – це окремий новий сезон. Хоча з продажу гравців у «Динамо» завжди є проблеми, тому що якщо якийсь клуб хоче цього гравця, то «Динамо» це прекрасно розуміє і намагається витягнути набагато більше грошей. І через це і зриваються якісь трансфери. Зараз, можливо, Жирона їм цікавиться, було багато про це повідомлень, але я впевнений, що навряд чи іспанська команда буде витрачати за гравця 15 плюс мільйонів. Тому якщо хтось захоче Бражка, то я думаю, 15 плюс мільйонів зможуть заплатити деякі топ-клуби з Португалії або клуби-середняки з топ-5 чемпіонатів. Якщо продовжувати казати про персоналі цього поєдинку, то варто відзначити Волошина, але з поганої точки зору, в тому плані, що він ще зелений і йому ще зарано думати про якийсь Страсбург, про якісь там мільйонні трансфери. Ми прекрасно бачимо, що у цього хлопця ще багато емоцій, а тому йому ще потрібно попрацювати з гравцями, з тренерами, щоб дорости до нормального переходу. Тим паче, про який перехід може йти мова, тому що він проводить лише перший основний сезон в «Динамо», і то через те, що Ярмоленко отримав важку травму. Ну а в ще одному матчі суботи Рух та Кривбас зіграли у нічию 1-1. Обидві команди схожі в цьому сезоні, це видно за тим, як вони показують результати у порівнянні з минулим, та те, що в команді грає багато новачків. Але якщо у криворізької команди ці новачки легіонери і це трансфери, то у львівської команди це молодіжка. А тому, звичайно, було цікаво подивитися, чия стратегія футболу на футбольному полі між цими командами буде кращою. І якщо чесно, в цьому поєдинку мені більше сподобався львівський Рух, який був, знаєте, більш гострішим, в них були більш цікавіші моменти. Так, звичайно, були цікаві моменти і від Кривбасу, коли забивав Кожушко, він взагалі ідеально вийшов віч-навіч і переграв воротаря, але у більшості моментів підопічних Вернидуба це були або навіси у штрафну, або зі стандартів. У львівської команди же краще виходить створювати моменти завдяки швидким флангам та завдяки в цілому швидким молодим вихованцям. Також хотів би відзначити Рух в тому плані, що незважаючи на те, що команда там має у лазареті декількох основних гравців, все одно знаходяться гравці, які помолодші, і виходять і показують дійсно якісну гру. Це, наприклад, стосується Федора, який у матчі проти ЛНЗ заробив пенальті, де вони у підсумку виграли, а тут віддав просто ідеальну передачу на Талеса та зрівняли рахунок. У підсумку маємо нічию, яка є просто ідеальним рахунком для конкурентів. У неділю відбулося ще три матчі, у першому з яких Шахтар мінімально обіграв Ворсклу з рахунком 1-0. Цей поєдинок дуже схожий на Олександрія Динамо тим, що тут так само було вилучення у лідера чемпіонату і так само перемогли з мінімальним рахунком. Але Шахтар, на відміну від Динамо, до вилучення забив свій гол. А тому хто його знає, якщо б гірники не забили гол при рівних складах, чи зуміли б вони забити, коли грали у меншості як Динамо? Тому що якщо дивитися на цю гру, то Ворскла домінувала. Так, звичайно, Шахтар віддав ініціативу, тому що вони грали у 10, це було складніше грати за 11-го гравця. Хоча також можна згадати початок чемпіонату, де Шахтар грав з Вересом, і також тоді вилучили Артема Бондаренко, і Вересу вдалося зрівняти рахунок. Взагалі, що стосується вилучення Зубкова, і тут люди розділилися на два табори. Перший каже про те, що це пряма червона картка, а друга – це жовта, тому що Зубков намагався прибрати ногу.
І я з обома варіантами згоден, але більше схиляюсь до того, що, ну, звичайно, так, він намагався прибрати ногу, і було відчуття, що він просто це не встигає робити, але все ж таки, по факту, він це не встигнув зробити, а тому і отримав червону картку. Якщо ж трошки повернутися назад у поєдинку до голу гірників, то варто відзначити декілька помилок Ворскли. Спочатку М'якушко програв боротьбу Садакову, після чого м'яч відлетів Кевіну, який дуже швидко розігнав контратаку і віддавав непогану передачу. І в підсумку все начебто виходило так, що голу можна було б уникнути, але через те, що дуже повільно Пердута реагував на відскок м'ячу, Сікану вдалося забити гол. Взагалі цей матч Ворскли та те, як вона грає в останніх матчах, показав, що команда Сергія Долганського може грати проти лідерів чемпіонату. І це дуже важливо, враховуючи, що цей матч можна було б назвати невеличкою репетицією до фіналу Кубку України. А тому нас попереду чекає дуже цікавий фінал і, можливо, Ворскла зробить це і знову переможе у Кубку України. Ну а нагадаю, що команда, яка виграє Кубок України, має квоту стартувати з третього раунду Ліги Європи. Звичайно, це з нового сезону вже не дарує пряму путівку до хоча б групового раунду Ліги Конференцій, а тому треба пройти хоча б одну команду. Для Шахтаря це нічого не змінює і для чемпіонату взагалі, але якщо це буде Ворскла, то третє місце тоді буде грати у Лізі конференцій і четверте також у Лізі конференцій. Ну а п'яте місце, на якому зараз знаходиться Рух, вони тоді не будуть грати у Єврокубках. Ось у Києві на стадіоні «Лівий берег» Зоря обіграла Чорноморець з рахунком 1-0. І з одного боку хочеться відзначити Зорю, але насправді хочеться багато поганого казати про Чорноморець, який дуже погано зіграв в цьому поєдинку. Вони багато втрачали на своїй половині поля, центральні захисники необачно грали на своїх позиціях, і якщо дивитися на Григорчука, який зазвичай спокійно проводить поєдинок на бровці поля, то на цей раз він був дуже нервовим. І більшість цих помилок припало на початок матчу, а тому Зорі вдалося відкрити рахунок. І зробив це саме Горбач, який на цей раз вже вийшов у стартовому складі. Бо нагадаю, що в матчі проти Дніпра-1 він виходив тоді на заміну і після цього зумів забити один гол. Тобто тоді він у матчі з дніпрянами виборов місце в основі, ну а зараз доводить, що він гідний продовжувати опинятися у старті. Ну, звичайно, поки Гереро знаходиться у лазареті. Хоча, звичайно, є і претензії до Горбача, який міг забивати і 2, і 3. До речі, нагадаю, що він є гравцем київського «Динамо» і він грає на правах оренди за Зорю, а тому, звичайно, що у Шовковського є завжди підсилення як мінімум для лавки запасних.
Взагалі, якщо казати про цей матч, то можна сказати, що це був, напевно, один з найкращих матчів Зорі і у той самий час найгірший для Чорноморця. Ну і в третьому матчі неділі Полісся перемогло Колос з рахунком 1-0. Взагалі, якщо дивитися на ці клуби по фінансовим можливостям, то вони є одними з найзаможніших у нашому чемпіонаті. І, звичайно, хочеться бачити від них цікаву гру, бо вони мають можливість запрошувати якісних гравців. Але у підсумку ми мали дуже нудну гру, де все вирішив удар, який наносився з-поза меж штрафного майданчика, після чого виник рикошет і тоді аж гол. Тобто, якщо цього рикошету не було, матч би завершився з улюбленим рахунком Колосу 0-0. Але рандомний удар та не менш випадковий рикошет все змінили, і обидві команди заслуговували зіграти в цьому матчі на нічию, але у підсумку маємо, що маємо. Але, як каже один дуже відомий футболіст в українському чемпіонаті, це футбол. У підсумку Полісся здобуває вже другу перемогу поспіль і завдяки цьому скорочує відставання від п'ятого місця, а саме Руху, до 1 балу, тому що львів'яни спочатку програли Шахтарю, а зараз зіграли у нічию з Кривбасом. І начебто Полісся наздоганяє Рух, але варто відзначити і порівняти календарі обох команд. У Руху попереду будуть матчі проти Минаю, Вересу, Олександрії, Оболоні, Чорноморця та Динамо. А ось на Полісся чекають матчі проти Динамо, Ворскли, Зорі, Кривбасу, Металіста 19-25 та Шахтаря. Тобто, якщо дивитися лише на турнірну таблицю, то у Руху матчі проти аутсайдерів і лише проти одного лідеру, а у Полісся матчі проти середняків та трьох лідерів. Тому, звичайно, у цьому плані львівська команда має усі шанси, щоб посісти п'яте місце. Хоча, якщо Ворскла виграє Кубок України, то ця боротьба за п'яте місце не має сенсу. Ну і переходимо до першої ліги, а саме чемпіонської групи, де відбулося дуже цікаве протистояння між Лівим берегом та Карпатами. Але якщо згадати матч Оболонь-Минай і порівняти з цим, то, звичайно, краще подивитися матч Оболонь-Минай, тому що там команди нічим не ризикували, забули про обережність і просто намагалися перемогти. Але тут команда намагалася максимально обережно грати, щоб зберегти свої ворота сухими і не йшли на ворота навалом, щоб якось забити цей гол. А тому і маємо таку мінімальну перемогу Карпат з рахунком 1-0. По цьому поєдинку варто щось відзначити, окрім красивого гола Євгена Підлепенця, який забив просто шикарний гол. Після цього лівий берег, звичайно, вже почав розкриватися та створювати моменти, але цього не вистачило, щоб хоча б зрівняти рахунок.
Що стосується інших матчів, то Інгулець скористався втратою очок лівого берега, перемігши Епіцентр з мінімальним рахунком 1-0 та збільшив відрив до 4 очок. А ось в інших поєдинках набирали бали команди, які знаходилися нижче суперників, і тепер завдяки цьому відстань між останньою 10-ю командою та четвертим місцем, яка буде грати у плей-офф, 6 очок. І в цілому рівень цих 7 команд приблизно однаковий. Що стосується першої ліги вибування, то тут в цілому відбувається все те ж саме. Металіст та Хуст набирають максимум очок в своїх поєдинках, а ось запорізький Металург продовжує падіння. Хуст, до речі, цієї весни з 4 матчів має 4 перемог, а ось що стосується харків'ян, то вони також показують впевнену гру, але звичайно, що через молодих гравців, які не мають багато досвіду, десь команді не вистачає знову ж таки цього досвіду, а тому команда втрачає очки. Але все одно команда зараз має всі шанси, щоб залишитись у першій лізі. Бо нагадаю, що тут дуже така тісна боротьба, і щоб точно залишитись, потрібно посісти п'яте місце. До речі, що стосується впевненої гри харківського Металіста, то варто просто подивитися на ті голи, які забивалися проти Діназу, тому що просто подивіться на цю передачу Пороха, який віддав через усе поле, ну а Рязанцев реалізував цей момент. Ну а що стосується другого голу, то ідеальна подача з кутового Кирила Дігтяря, який реалізував Гомес. Також у цьому турі Нива зіграла у суху нічию з Чернігів ШВСМ, а Буковина та Гірник Спорт забили по одному голу. Ну і трошки поговоримо і про другу лігу. Тут відбулося центральне протистояння між лідерами цього чемпіонату Юксою та Дружбою, де у підсумку перемогла команда з Мирівки з рахунком 1-0. Але на цей раз Юксі не вдалося перемогти свого прямого конкурента, і якщо дивитися цей матч, то тут вони, можна сказати, самі собі програли, тому що якщо дивитися на пропущений гол, то це просто серія помилок від захисників Юкси, де спочатку помилився досвідчений Махнів, но після цього знову помилилися і, можна сказати, подарували цей гол Дружбі. Що стосується інших матчів, то серед лідерів Звягель розгромив Реал Фарму з рахунком 3-0 та наздогнав Юксу. Також варто нагадати, що у них матч в запасі. Ще один претендент на топ-3 Чайка втратили очки з Кудрівкою. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!